Мої вітання, шановні друзі. Отже, Лавров заявив, що не буде Росія припиняти активні бойові дії. Що вони ще не захопили Херсон, не захопили Запоріжжя, яке вже в їхній конституції внесено, да? Два обласних центри. А Трамп хоче завершити війну. Ну і як можуть між ними далі розвиватися відношення? Давайте подивимося. Знаєте, я вам скажу так, через трансформація відбудеться через силу. Ось так буде розвиватися, розвиватися події. Смерть через силу, через горе, через страждання, через зламані плани і так далі. Буде продовжуватися смерть і розчарування. Ну, не хочуть по-хорошому, да? Получать по-поганому, що сила може бути застосована. Ну, знаєте, я вам скажу так, домовляться надати, надати допомогу і станеться трансформація. Допомога в наш дім піде, дивіться, допомога в наш дім для активних бойових дій. Може статися трансформація із пентаклями для України. І таке, знаєте, вибір. Трамп буде поставлений, швидше всього, перед вибором. Давати допомогу, да? Чи активно діяти. Отут ось може статися трансформація. Вони до, довиділуються, що Трамп може плюнути і для того, щоб стабілізувати ситуацію, надати, надати допомогу. Ось так може відбутися. Заява Лаврова. Це обман. Це обман. Це обман. Планується через обман прийняти якийсь документ. Через обманні висловлювання вони хочуть запустити якийсь процес. Процес до миру. Розпочати процес до миру через обманні заяви стосовно активних бойових дій. Планується отримати якийсь документ. Тому розпочати процес, ну, процес мирного регулювання, да?
Особисті, особисті, заради особистого комфорту, скажімо так. Їм потрібен документ, планується, да, вони планують через обман отримати. Документ, який комфортний, комфортний буде для них. Значить, дивіться, все, що говорить Лавров, говорить <clears throat> Раша чи Путін ротом Лаврова, все це є обман стосовно активних бойових дій. Неправда. Значить, дивіться, у них ще є можливість воювати, да? Вони будуть воювати. Вони будуть воювати, але через обман вони хочуть запустити певний процес, план. Так. Вони ведуть гру. Вони ведуть, ці заяви – це певна гра. Гра на те, щоб викликати емоції. Викликати емоції. Що, знаєте, як це гра, що вони, що вони контролюють щось у світі, да? Що їм контроль належить, що е, е, ніхто їм диктувати не буде, тому що вони контролюють. Тобто ці заяви – це меседж, це такий, знаєте, ну, посил, що те, що ми хочемо, так і буде. Так і буде, да? Ось, бо ми є лідерами. Ми зараз лідируємо і тримаємо ситуацію під контролем. Це певна гра. Е, значить, значить, брехливу гру і брехливі заяви говорить е, цей Лавров. Насправді, що на, насправді стоїть? Значить, їм потрібно через брехливий оцей обманні заяви запустити процес, їм треба, їм потрібно документ якийсь. Що за документ вони хочуть? От цікаво, що за документ от вони хочуть, да? Давайте подивимося, що планують вони, який документ вони планують отримати, що вони хочуть отримати? Рішення якесь, документ якийсь, що вони хочуть? Давайте поточнимо. Дьявол розчарований. Розчарований е, е, тим, що, от тими цілями, які, які на зараз є. Да? Цілей то немає, ці, цілі не досягнуті, ну, повідхоплювали там по, по частинці. Да? Тобто розчаровані м, ти, тією дорогою, е, тими цілями, які, яких вони хотіли. А, а це говорить, оці три карти говорять, що цілі не досягнуті, вони розчаровані. Дьявол розчарований. А суд уже, уже на порозі, Божий суд. Страшний суд уже на порозі. Розумієте? Так, ну і що вони за документ хочуть? Страшний суд. Тому ці заяви по Україні є пустими. Оці заяви по Україні для них є пустими.
Все рівно цілі їхні по Україні, дивіться, цілі по Україні пусті. Вони розчаровані, цілі не досягли стосовно України. Ні, ні денацифікації, ні ніяких. Ніякі. Україна для них пуста. Так, ну і що далі? Що вони далі планують робити? М, Поправити. Змінити ситуацію тим, що, дивіться, поп- потра- поправити свою економіку. Е, Швидко, швидко, да, як колись, ш- відновитися економічно. Е, Що вони б- хо- збираються робити? Економічно е, е, змінити ситуацію. М, Ну, е, трі- трішечки, трішечки як е, набратися сил економічно, да? Економічно. І що далі? Вони в тупіковій ситуації, вони, хо- вони в тупіковій ситуації, вони хочуть стати. Ну, от щоб він наго- ну, в- там випадає брехня. От щоб, щоб вони там не, не говорив, оце Лавров, щоб він не тіліпав своїм язиком, дивіться, в них тупікова ситуація, вони хочуть стати по лінії розмежування. Хочуть, бажають просто з кожи вон лі, лі- а, але, але вони е, грають погану гру, да, при, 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 чи хорошу міну роблять при поганій грі. Все, це- все обман, то гра, то обман. В тупіковій вони ситуації, їм треба поправити е, своє економічне становище. Дуже хочуть стати вони по лінії розмежування. І ціль у них така є. Так, а чому? Чому тоді роблять такі заяви обманні? Тому що документ нужен, да? Це хитрий хід, дивіться. Вони хитрують. Вони хитрують м, глу- по глупості, да? У них є бажання розпочати, у них є ідея. У них є ідея розпочати все спочатку. Розпочати спочатку, відновившись економічно, ціль, як колись знову піти. Да? Стати їм треба. І вони хочуть стати, їм потрібна пауза, ця, їм потрібна ця пауза. Розпочати є ідея обнулитися, да, спо- або спочатку почати, це, це на початкову стадію. Значить, стати по лінії розмежування, відновитися, розпочати новий проєкт воєнний. Новий воєнний проєкт. М.
Ну, що я вам скажу, і в новому воєнному проєкті їх чекає поразка. Вони розуміють. Ви розумієте? Вони розуміють, що м, Україна не буде стояти на місці, Україну будуть озброювати. Навіть, е, навіть якщо вони стануть, і це, і це Росія і Путін розуміє, якщо вони стануть по, по лінії розмежування, вони будуть відновлюватися, Україна буде відновлюватися. Е, Розумієте? Е, І знову ідея, знову, хитра ідея знову розпочати свій шлях, новий проєкт, вони розуміють, що вони вже не зможуть, вони все рівно програють. Тому саме зараз їм отакими брехливими заявами треба, е, треба е, отримати документ, який вони хочуть. Усі оті е, хотілки, отой Стамбул два, тобто максимально вижати із України, із світу, максимально вижати свої хотілки. Тому що повторне, повтор, новий проєкт, тобто повторне вторгнення, да? Повторне вторгнення військове за, за, закінчиться все рівно поразкою. Вони не зможуть уже, уже вони не зможуть добитися своїх військових цілей в Україні. Не зможуть. І вони це розуміють. І я не один раз, не один раз говорила, що якщо їх е, видавлять, викинуть з території України, Росія вже ніколи більше не нападе на м, Укра... е, Росія вже ніколи не нападе на Україну. Розумієте? І вони це розуміють. Новий, новий, е, нова війна, все рівно буде поразка. Не зможуть вони вже. Тому їм треба зараз, зараз, саме зараз вони повишають ставки, і саме зараз м, треба видавити е, всі свої, свої хотілки з України. Ось так. Але безвихідна ситуація, руки зв'язані, да? Тому ці заяви, реалізувати ці заяви все рівно не вийде. Да? А вони хочуть реалізувати, дивіться, м, оце ми, отак я ще скажу, цими заявами вони хочуть натиснути, да, воєнним шляхом, що ми не зупинимося, ми будемо далі вас бити, вбивати і так далі. Ми будемо створювати вам безвихідні ситуації, ми зв'яжемо вам руки і ноги, тому що ми хочемо реалізувати, щоб ви віддали нам, да, щоб ви реалізувати втрату ваших же ж територій, да, зробити вас жертвою, е, поставити вас в слабку ситуацію. Да? Ну і далі що? Далі, м, це якраз, е, якщо вони втілять свій план, то таємний, да, план, то е, Україну чекає що? Е, руйнація. Да? При- Прикладуть всі зусилля, щоб, щоб зруйнувати Україну. Але самим доведеться йти. Дивіться, у- ухоплять, ну все рівно вони підуть. Вони не втримають, не втримають вони. Не втримають вони те, що вони заберуть. Отже, все, що що говорить е, Лавров, все це брехня. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.